Поставила своє тісто <clears throat> на підвіконня, щоб підходило. Тут так гарно світило сонечко, прямо аж тепле було. І стіл, і підвіконня. Поки вимісила тісто, вже все затягло тучами. Де те сонечко, не зрозуміло. Хлопців моїх ще немає. Вова дзвонив. Так, я принесла головку канестрато. Ось так вона висохла. Зараз переверну, покрию цю сторону, а вже потім другу. Вова дзвонив, казав, що <laughs> всіх роздав, каже. Кажу, в смислі? А він каже, Мікі віддав грумеру. А Люда каже, прямо мені не прийшлось, каже, до неї їхати. Вона сама приїхала. Я ж казала, що буде чоловік вести Мікі до грумера. І вона приїхала, ну, на десяту тридцять. І вона приїхала, уявляєте, сама туди, до грумера, і там чекала Вову. От так от. Ну, нічого, ну, вона не дзвонила, я кажу, щось запитувала, а Вова каже, ні. Ну, типа, нічого вона в мене не запитувала, Рокі віддав, паспорт віддав. Якщо що, самі здзвонитесь. Ну, я думала, можливо, вона набере там, що чи питатиме, чи казатиме, мало ли як там у них прийняла його невеста, чи не прийняла. Ну, поки що ніхто мені не дзвонив. Так що я поки не в курсі, що там, як обстановка, по кайфу чи не по кайфу. Якось так. А я зараз хочу. Та й кави вже пора попити, закип'ятила чайник. Але треба покрити сири латексом. Щось я не встигаю нічого. Не встигаю. Сири потрібно покрити. Це ж це, і в мене там іще останній слой на бомонді треба покривати.
У мене сьогодні, розумієте, у мене така дурацька натура. Я коли чимось одним, ну, займаюся, у мене всі, як сказати, всі думки, всі, весь акцент направлений саме туди. І, знаєте, займатися чимось іншим, якось воно виходить чи повільніше, чи, чи, ну, не знаю, як це пояснити. От у мене все, раз я сьогодні печу паски, значить, я повністю присвячена паскам. А це вже все так, <laughs> внепланово. Ну нічого. Я сподіваюся, що ми все встигнемо. Погано, звісно, що... Ой, що у Вови так мало вихідних. От знову опять. Вже на годиннику. А скільки на годиннику у нас? О, двадцять хвилин на другу. От поки зараз приїде, перевдінеться, не знаю, обідатиме, не обідатиме, він, в принципі, не обідає. Ну, таке там, кава це обов'язково. Поки перевдягнеться, поки кави, поки до кави, це вже буде, я не знаю, дивлячись, скільки приїде. Бо якби так, як раніше, то дві години і все, і песик віддається. А там же ж вони зараз отож хімічуть якось, вона ще стриже попереднього песика, а ви привозьте, приносьте, щоб помічник покупав та висушив, а потім покупаний і висушений песик чекає, допоки грумер звільниться від попереднього песика. Ой, в общем, там ціла епопея. От. Тому скільки це буде за часом, в десять тридцять віддав, будь ласка, одинадцять тридцять, дванадцять, от через десять хвилин вже три години. Тобто, як раніше, Вова вже був би вдома. А скільки вони сьогодні приїдуть, навіть не знаю. Так що день майже переведено. І так завжди, як оце кудись їхати, от чому я не люблю, кажуть, чого ти не їздиш в Змійов, чого ти не любиш? Та тому що день переведено, все. Дійшла черга і до бомондиків. Боже, вони якісь такі маленькі, мені так і хочеться сказати, знаєте, або міні, або бейбі. Ой, хто прийшов? І міні, і бейбі прийшли. А я тільки розповідаю тут, що ви вже дав- повинні давно бути вдома. Хлопці мої приїхали. Мікуша, йди сюди, зайка.
Мікуша. Так, папа знову накупив вкусняшок. Мікуш! Мікі!
Не обідався.
На кого обідався?
Для нас.
За що? Мікуш! Де ти є, маленький? Іди сюди. Іди покажись. Да? Покажись. Покажись. Скажи, вот такой я теперь. И совсем не лохматик. И совсем не лев, который в детстве болел. Да, и весь такой гладкий-гладкий. І весь такий гладкий-гладкий. Каже, Вова, достригали і вимкнули світло таки. Так, як вона і опасалася. Ну, в неї ж оці вжік-вжік машинки на акумуляторах. Тому вона так і казала, що якщо що, дострижу і так. Головне викупати, висушити. Да? Сонечко. Ти сонечко. Да, знову скажи, мені було зле в машині. Його укачує. Він у нас не любить їздити в машинах. Да? Дивись сюди. Хто тут? Скажи, не хочу. Щось зовсім погода зіпсувалася. Зранку таке сонечко було, так класно. А зараз все заволокло, затягло. Вітер підіймається все сильніший і сильніший. Капець якийсь. В мене вже в духовці стоїть перша партія. П'ять штук пасочок підходять. А дивіться, що в нас твориться на вулиці. Вова поїхав на нову пошту відвозити, відправляти посилочки і наші дві отримати. Коротше, з дому поїхав по сухому, а приїхав мокре хлюще. Поки загнав машину в двір, закрив ворота і дійшов з машини до віранди. Такий ливняка упарищив, що просто трендець. От вам і погодка. Ну що, мої хороші, тут у мене печеться перша партія вже, перші п'ять пасочок. Ой, мені ці пасочки дорого вийдуть, мабуть. За цим не можна відкривати вікна і допускати сквозняку, як бабуся вчила. Я вже скоро вчадію.
То конфорка робила, коли тісто підходило. Тепер же ж духовка. І в мене вже другий раз оцей спазм. Перекриває, як наче плівкою в горлі щось. І не можу не відкашлятися ніде нічого. <clears throat> Конфорку коли вимкнула, вийшла на вулицю, подихала свіжим повітрям, полегшало. А потім духовку увімкнула і знову ж те саме. А тут у мене друга партія, але не п'ять пасочок, а не влізли ми в п'ять формочок. І прийшлось накладати і шосту. Благо, по, по підрахунку з формами вгадала. По кількості якраз вистачило. Але прийшлось накласти більше. Не знаю, чи не вилізе під час випікання. Ну, то, що некрасива буде, то однозначно. Ну, головне, смачна, в цьому я впевнена. Коротше, поки ті печуться, ці тут підходять. Нехай собі підходять. Отак от. Мазати вже прикрашати буду завтра. Та і ролик монтувати буду завтра, тому що потрібно буде їх спочатку попекти, потім, як вихолонуть, розрізати, показати, яка вона всередині. Тобто все відзняла, як завжди, <clears throat> як завжди, до дрібниць розжувала і в рот поклала, але вже завтра буду монтувати, завтра буду викладати. Можливо, якщо встигну. Бачите, я з гаудою лише сьогодні впоралася. І були там коментатори такі, які писали, що той рецепт паски був довгий, попередній, та що швидка. Ця паска довга, я попереджала. Дивіться, я вчора зранку о дев'ятій десь поставила яйця. Ввечері вчора я заколотила опару. Сьогодні об одинадцятій, початок на дванадцяту було, я замісила тісто, ну, почала з ним працювати. Поки замісила повністю, це вже було десь дванадцята. Зараз на хвилиночку, пів на восьму. А в мене ще перші печуться, другі підходять. І так все життя було. Так все життя ми пекли ці паски, от з ними граєшся, ну. Коротше кажучи, від процесу опари до процесу випікання доба. От добу потрібно повністю присвятити цим пасочкам. Ну, вони того стоять. Вони наскільки класні, що це просто треш. А в нас завод чадить, димить.
Наш паровоз вперед летить, в комуні остановка. Так ото і в нас. Все, я вже зібрала подойник. Зараз чекаю, поки допечуться ті пасочки. Зальопали і плиту сьогодні, і все на світі. І побіжу на дойку, поки ці ще не підійшли. В общем, планую ті достати, поки ці будуть підходити. І планую побігти на дойку, якщо встигну, звісно. Ну, а як не встигну, не знаю. З вами буду на цьому прощатися. Всіх вас цілую, люблю. Вони дійсно бомбезні, дівчата. От не пошкодуйте, спробуйте. У нас взагалі порція на літру. І бабуся завжди менше літри ніколи не пекла взагалі. Ми пекли мінімум літра, а якщо ще й на тітку з її сім'єю, то на півтори-дві літри. Зачасту було так, бабуся на пів літри собі пекла. На нашу родину ми пекли на літру. Це вже виходило на півтори. І якщо на тітку, то ще на півлітру, тобто на дві літри. Там такими баняками замішувалося це тісто, правда. Звісно ж, якщо, звісно, на літру, то його вимішувати довше прийдеться за часом. Я і минулого року, і цього року робила заміс на пів літри. Ну, нам цього з головою. Ну, правда, я ж кажу, що вони в мене... Ми їх поскладали в картонний ящичок, ми завжди так робимо. І поставили отуди в кладовку. Тоді вже опалення було вимкнуте. І останню паску я тоді на літру щось набузелила їх. Трішки рідні передала на Змійов, ну, кого там пригостили, а ті всі Вові дістались. Так він останню доїдав у серпні, і вона різалася спокійно ножем. Розумієте? Да, з ними не дуже айс, з ними потрібен час, з ними не дуже зручно е, погратися з тістом. Це не те тісто, яке ви вимісили, і воно не прилипає до рук, ні. Ну, але результат це все окупає. Все, бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Я навмисно розтіялася з цими пасочками, щоб ви до Паски це все побачили, обдумали і, може, все ж таки вирішили і в свою сім'ю спробувати внести в свою родину новий рецепт. Ну, я ж кажу, що я жодної людини не знаю, яка б сказала, що не сподобався. Ось так. Все, тихого вечора, мирної ночі. Всіх вас цілую, люблю. Як до завтра мене ця духовка не ушатає тут, значить, почуємося завтра. Бувайте, па-па.